Ви вже бачили цей дивовижний інструмент у Adobe Illustrator? Швидке перо. Фішка в тому, що ви можете за допомогою одного інструменту малювати різні типи ліній. Ось дивіться, я малюю око, і мені потрібно зверху намалювати дугу. Я вибираю інструмент швидке перо, він спочатку в режимі лінія. Тепер я натискаю Alt, кілька разів натискаю для того, щоб перейти на режим малювання дуг. Вийшла дуга. І мені потрібно цю дугу зробити не такою опуклою. Для цього я вибираю одну з квадратних дужок, клацаю і відпускаю інструмент, натискаю Escape. Отак моментально отримую потрібний елемент ока. Причому за допомогою цього інструменту можна не лише малювати, а й поправляти. Достатньо ось так зверху підчепити дугу в потрібному місці, і тепер її можна підрегулювати. Круто, правда? Цей інструмент поки що у бета-версії. Можна погратися на сайті illustrator.adobe.com, де я вам все це і показую. Ставте лайк, якщо сподобалося.